Як обрати таку нішу, щоб можна було продавати на мільйон в місяць? Це не розмова про те, як вам за 2 дні заробити мільйон. Ні, ця діч вона не працює, не ведитесь на таке. Це про те, як обрати правильну нішу, яка через місяць, два, три може в перспективі дати вам мільйон на місяць. Мене звуть Сергій Пихтін, я вже 15 років займаюся бізнесом і допоміг побудувати особисто більше 100 різних бізнесів для своїх учнів. І знаєте, така от є дуже важка помилка на перших етапах – це неправильно обрати нішу. Тому що якщо ти обираєш нішу неправильно, окрім того, що ти не заробляєш і йдеш у мінус, є дуже багато стресу, є дуже багато розочарування у собі, у бізнесі, у людях, у нішах. Ти багато страждаєш, тобі нічого не виходить. Ну, обрати нішу неправильно – це дуже таке неприємний момент, скажімо так. Тому це перша помилка, яку може зробити підприємець, і вона має найважчі наслідки. Але можна обрати нішу правильно. Якщо знаєш, як обрати нішу, можна обрати не просто успішну нішу, а нішу, яка дасть тобі можливість продавати на мільйон. Наприклад, у мене таких було декілька. А от, наприклад, я займався 5 років товарним бізнесом. Не вся товарка може дати вам мільйон гривень на місяць. Але є критерії, як обрати товар, що це таке працювало. Або далі я займався вікнами. Там я вже продавав на 5-6 мільйонів на місяць. Теж тільки завдяки ніші. Тобто можна, і зараз я розповім, як обрати нішу, щоб вона дала вам мільйон. Перше, що вам слід зробити, це перенести ваш фокус на маржу. Що таке маржа? Простими словами, якщо кросівок коштує 600 гривень, а собівартість 200 гривень, 400 гривень, що залишається, це ваша маржа. Так от, це ваші гроші. Ця маржа має бути якомога більше. Чим більше буде маржа, тим більше буде можливість продати на мільйон за місяць. Знову ж таки, мій приклад. Я продавав товарку на мільйон, а потім просто змінив нішу. Інструменти були ті самі, спосіб продажу той самий, але інша ніша і X5. Тільки за рахунок того, що я обрав правильну нішу. І перший критерій – це маржа, яка має бути мінімум 20-30 доларів, якщо ви хочете, якщо ви цілитесь в мільйон. Але чим більше буде маржа, тим краще. Де взяти такі ніші? Таких ніш дуже багато. Насправді у мене вже є безкоштовний файл, називається 100 ніш, які прямо зараз працюють і приносять прибуток. Його можна забрати в описі за посиланням. Переходьте, він безкоштовний. А якщо вам цього буде недостатньо, у мене є майстер-клас по тому, як правильно обрати нішу, яка дасть вам мільйон. Теж переходимо за посиланням, там все є. У цьому файлі розписано, які ніші прямо зараз працюють, і ви можете там подивитися для себе, що ви хочете обрати, чим ви хочете займатися. Правда, там не написано, яка маржа у кожній ніші. Це вам треба буде з'ясовувати самостійно, але якщо ви не знаєте, як це робиться, і взагалі ви не знаєте, як робити ніші на мільйон, Я вам пропоную перейти за посиланням і купити мій майстер-клас, як обрати нішу, вона точно працювала у плюс. Так от, нам потрібна маржа. Якщо у нас є маржа, супер. Далі нам потрібна кількість. Ви маєте розуміти, що це продукт або послуга, яку ви хочете продавати, може продаватись не один раз, а необхідну нам кількість. Наприклад, якщо ви продаєте ялинки, ви можете за сезон продати там на мільйон, наприклад, але потім ви нічого не будете заробляти. Те саме може стосуватись шуб там, і прочих сезонних ніш, там, окуляри і так далі. Тобто на сезонні ніші ми не дивимося взагалі, якщо ви хочете будувати повноцінний бізнес, а не так, шабашку. Далі ви маєте розуміти, як це продавати. Тобто у вас має бути або якийсь товар, послуга, де не треба мати вашу експертність, або там, де вона вже є. Наприклад, ви не зможете робити послуги по дизайну інтер'єрів, якщо у вас немає такої експертності. Але, наприклад, ви зможете продавати якийсь товар з маржою $50, і тут не треба експертність. Або ви можете запартнеритись з людиною, яка вміє робити дизайн інтер'єрів, і вже з нею це продавати. Далі нам треба прорахувати все. Обов'язково робимо декомпозицію. Хто не знає, що таке декомпозиція, це можливість прорахувати ваш бізнес, ваші прибутки наперед, ще не стартуючий бізнес. Тобто, уявіть, да, це як прорахувати майбутнє. Ви можете наперед знати, буде ніша прибуткова або не буде. Наперед знати, чи цей товар вистрілить, а чи ні, і ви це можете прорахувати буквально за 15 хвилин у звичайній табличці Excel. Якщо ви не знаєте, як робиться декомпозиція, я розповідав про це у своєму майстер-класі. Тож, якщо у нас є розуміння, що ми хочемо продавати, якщо ця ніша має маржу, яка нам потрібна, якщо ми розуміємо, що це не сезонна ніша і ми можемо продати певну кількість раз цей товар, якщо ми розуміємо, що у нас є експертність або експертність у цій ніші не потрібна, якщо у вас є постачальник, його дуже просто шукати, тут не партесь, навіть якщо у вас немає постачальника, але це якийсь товар, знайдете легко. У нас є всі дані, у нас є всі цифри, тепер ми це все беремо і рахуємо в декомпозицію. У декомпозиції ми бачимо, скільки ми можемо продати, або скільки нам треба продавати, щоб зробити мільйон продажів. А тепер беремо приклад. У своєму майстер-класі я рахував декілька декомпозицій для прикладу і якраз порахував, як зробити цей мільйон. Що нам треба? Наприклад, якийсь товар. Вартість я прописав 700 гривень. Що це може бути? Та що завгодно з такою ціною, це може бути і прикраса, і одяг, і якась послуга, і консультація, і так далі. Далі я порахував, скільки треба нам продати. Нам треба продати 1500 одиниць за місяць. А тепер рахуємо. 1500 одиниць помножуємо на 700 гривень за одиницю, отримуємо 1 050 000. Все. Ось наша ніша на мільйон. Хтось може сказати, що я не назвав нішу на мільйон, що це розвод, де моя ніша. Але дивіться, вам треба продати щось за 700 гривень 1500 раз за місяць. По-перше, так, це можливо. Це не те, що прям важко, якщо у вас є вже якийсь інстаграм.
Але, ну, хочете нішу, окей, от вам ніша. Жіночі лосини. Мій реальний кейс моєї учениці, вона продала на 860 тисяч. Товарний бізнес, іграшки. Продажів на 1 200 000, 1 200 000 за місяць. Вікна, продажів на 6 мільйонів. І так далі. Тобто тут ніша, сама ніша, не має таку велику роль. Вам треба просто розуміти, як нішу обрати правильно, як порахувати правильно, щоб воно спрацювало у плюс конкретно на мільйон. І тоді, обираючи правильну нішу, далі ви вже все зможете зробити. Головне зробити перший крок – правильно обрати нішу. І з цим я можу вам допомогти. У мене вже є готовий майстер-клас. Він позбавить вас питань, він позбавить вас страждань від невірно обраної ніші і дозволить відразу продавати на мільйон. Закінчуючи відео, хочу ще раз сказати, що обрати правильну нішу – це 80% успіху. Якщо ви вмієте класно продавати, якщо ви вмієте класно робити рекламу, якщо ви вмієте класно спілкуватися з людьми, але обираєте неправильну нішу, все, гаплик. Але може бути навпаки, ви нічого не вмієте, але ніша правильна. Все, гроші будуть, навіть якщо ви отакий. Тому обирайте нішу правильно і заробляйте гроші. Всього доброго.